В продаж поступило дуже багато робочих штанів. Літня матерія, м'яка, така приємна до тіла. Є багато кишень, на поясі гумка, тут на замку така кишеня з цього боку. Тут от така штучка, що щіпляти, бокова кишеня велика і маленька, така на ліпучки. Є місце, де покласти наколінники. Тут відстьобується ліпучка, зверху закладаються. Ззаду йдуть отак кишені. Колір чорний з салатовим. Сірий є з чорними вставками. От такі сірі є. Тут немає де покласти наколінники, але матерія дуже м'ягенька. От такий кольор біжевий з чорним, кольор хакі з чорним. Є сірі такі. До речі, в цих сірих ще відстьобується штаніна, робляться бріджі. Все м'яка, дуже літня матерія. Камуфляж. Чорні є от такі. Є трошечки тут світло-сірого, отут на кишені, і є такі маленькі відбиваючі стрічки. Чисто чорні, зеленого кольору, синього кольору. От такі чорні з зеленим є, сині є, коричневі з чорним. Оці штани, всі, що я показала, вони є в розмірах. Уточнюйте розмір і кольор. Пишіть свій розмір або заміри, я вам скину фото, які штани можуть бути. Є ще от такі штани, до речі, це йде стрейчова матерія з відкидними кишенями. Є місце, де покласти наколінники, є бокова кишеня. Вони є такого кольору і є чорного. Такі штани будуть вісімсот п'ятдесят гривень.